У фокусі уваги нашого каналу здебільшого політичні теми, війна, фінанси та міжнародне життя. Втім, поговоримо сьогодні про жіночу моду, хоча б заради весни і задля різноманітності. Так, видання OBOZ.UA звернуло увагу на так звану теорію неправильного взуття, яка набула вірусної популярності у соцмережах завдяки модним інфлюенсерам, блогерам та стилістам. Ця концепція полягає у виборі найбільш недоречних підборів, балеток, чобіт тощо. Про найяскравіші образи з нібито неправильним взуттям, які чудово відображають тренд, докладніше далі. Сенс теорії полягає у навмисному виборі неправильного взуття до образу, такого, який ніби не пасує до стилю або кольорової гами вбрання. Здається недоречним, але водночас додає цікавого акценту, робить аутфіт несподіваним, живим і дуже стильним. На образі з таким нібито недоречним взуттям хочеться затримати погляд, проаналізувати та оцінити його. Багатьом модницям цього сезону до вподоби дистанціюватися від принципів гармонії та виразити свою індивідуальність через аксесуари, зачіску чи взуття. Наприклад, луки з шортами та широкими штанами найкраще поєднуються з кросівками. Проте модниці кидають виклик цьому правилу, взуваючи підбори чи чоботи до спортивного стилю. Інший приклад – елегантна сукня чи шовкова спідниця в поєднанні зі шльопанцями чи кроксами. Це не лише зручно, а й дуже непересічно. Щоб використати теорію із вечірнім образом, жінки підбирають найбільш контрастні кросівки до довгої сукні. Таким грішать навіть ікони моди, які часто з'являються на червоній доріжці. У свою чергу босоніжки та слінгбеки, які звикли носити з усім, мають незвичний вигляд у поєднанні з теплим одягом, наприклад, флісовим костюмом, в'язаною сукнею, шубою чи іншими закритими речами. Тож експериментуйте на здоров'я. Ви красиві. Новина про смерть папи римського Франциска, яка надійшла 21 квітня, миттєво розлетілась різними куточками землі, де проживає 1 300 мільйонів охрещених католиків, а це близько 17% населення усього світу. Франциск пішов у віці 88 років у своїй резиденції у ватиканському будинку Санта-Марта від наслідку інсульту. Одна з головних інтриг – кого оберуть наступним понтифіком. Одним із потенційних наступників папи Франциска називають кардинала з Тернополя Миколу Бичка. Докладніше далі. Папа пішов менш як за 24 години після його останньої промови на площі Святого Петра у Великодню неділю. На балкон базиліки Святого Петра Франциск виїхав на колісному кріслі. Нещодавно 88-річний папа переніс важку пневмонію. В останній промові папа згадав Україну. Він закликав усі сторони, залучені до війни, продовжувати зусилля, спрямовані на досягнення справедливого та тривалого миру. Не дивно, останньою новиною про Україну, яка надійшла до папи Франциска, був масований обстріл росіянами Сум, під час якого загинули 35 пересічних громадян.
Вже наступного дня Ватикан оприлюднив заповіт Франциска. Понтифік заповів поховати його скромно у простій дерев'яній труні, вистеленій цинком, на відміну від попередніх пап, яких ховали у трьох вкладених одна в одну трунах із кипариса, свинцю та дуба. Також він скасував традицію виставлення тіла на підвищенні у базиліці Святого Петра для загального огляду. Місцем поховання обрано папську базиліку Санта-Марія Маджоре, де Франциск традиційно молився. Таким чином він стане першим папою за понад століття, якого поховають за межами Ватикану. Сам похорон відбудеться 26 квітня. Процедура розпочнеться з того, що найвищий за рангом кардинал Ватикану Кевін Фаррелл проведе обряд підтвердження смерті та покладе тіло папи в труну. Поховання відбудеться за рахунок благодійника, кошти від якого вже передано до базиліки Санта-Марія Маджоре. Через 15-20 днів після поховання конклав, який складається з кардиналів, має обрати нового папу. У всьому світі є 252 кардинали. Втім, за нового папу мають право голосувати лише ті, хто не досяг 80 років. Тому цього разу у конклаві голосуватимуть 138 кардиналів. Сам конклав відбувається у Сикстинській капелі, де кардинали зачиняються і не контактують з зовнішнім світом. Процес може тривати кілька днів, а іноді й тижнів. І весь цей час до покоїв кардинала не пускають нікого, крім персоналу, лікарів і священників, які їх сповідують. Усі вони зобов'язані зберігати таємницю. Кожен кардинал таємно голосує за свого кандидата, але лише за наявності 2/3 голосів кандидат може стати новим понтифіком. Зазвичай кардинали воліють вибирати одного зі своїх, хоча суто теоретично будь-хрещений чоловік-католик може розглядатися як кандидат на пост папи. Найчастіше кардинали обирають європейців і особливо італійців. З 266 пап, обраних до цього часу, 217 були з Італії. За словами апостольського нунція в Україні архієпископа Вісвальдаса Кульбокаса, будь-які прогнози стосовно кандидатури майбутнього понтифіка не мають сенсу, тому що під час конклаву завжди може бути багато сюрпризів. Сам папа Франциск не називав ім'я свого наступника, до того ж його слово не мало б вирішального значення, тому що в понтифіків немає такого династійного права. Втім, експерти називають ймовірних кандидатів. Це кардинал Матео Дзуппі, архієпископ Болоньї, відомий своєю активною участю у миротворчих місіях, зокрема в Україні. І це державний секретар Ватикану, досвідчений дипломат кардинал П'єтро Паролін, який має ключову роль у зовнішній політиці Святого Престолу. І хоча обидва італійці, найімовірнішим наступником Франциска на папський престол називають кардинала Луїса Антоніо Тагле з Філіппін, колишнього архієпископа Маніли, наразі префекта конгрегації з євангелізації народів.
Букмекери ставлять кардинала Тагле фаворитом з коефіцієнтом близько 1 до 1. Найімовірнішим новим папою римським його робить поєднання авторитету та досвіду, а також наближеність до цінностей Франциска. Також одним із потенційних наступників папи Франциска називають кардинала з Тернополя Миколу Бичка, єпископа Мельбурнської єпархії святих апостолів Петра і Павла Української греко-католицької церкви. Попри молодий вік, Микола Бичок має вагомий досвід у душпастерстві та управлінні єпархією. Нагадаємо, що в Україні католицька спільнота вірян також велика і складає щонайменше 6,5 мільйонів.
5 років тому Україна вивела з обігу монети в 1, 2 та 5 копійок, нагадує видання «Європейська правда». Згодом цією ж дорогою попрямували 25-копійчені монети. І хоча на початку цей крок викликав запитання у суспільстві, зараз усі звикли. Карбування дрібних монет є дорогим задоволенням. З подібним ефектом стикнулися й держави Єврозони. Докладніше далі. Від 1 травня вже 8 європейських країн не лише припинять карбувати дрібні центові монети, а законодавчо зобов'яжуть усі магазини округлювати рахунки для тих, хто платить готівкою. Це Нідерланди, Бельгія, Фінляндія, Ірландія, Італія, Словаччина та Естонія, до яких днями приєдналась Литва. Загалом 61% мешканців усіх держав-членів Єврозони готові відмовитися від монет в 1 та 2 центи. За новими правилами, при оплаті готівкою в магазині сума рахунку буде округлятися до найближчих 5 або 10 центів. Тобто рахунок у 2 євро 3 центи означатиме, що покупцеві треба буде заплатити 2 євро 5 центів, а замість 2,12 до сплати буде 2,10. Але ніхто не змушуватиме магазин змінювати цінники. Зрештою, округлення діятиме не для всіх платежів, а тільки для готівкових. Якщо сплачувати карткою, то можна платити з точністю до цента, як і раніше, попереджає видання. Банк Литви стверджує, що це також допоможе спростити розрахунки готівкою, а ще зменшить кількість монет, які губляться або з інших причин випадають з обігу. Причому йдеться про значні кошти. Лише у Литві це близько третини мільйона євро за рік монетами по 1-2 центи. Цікаво також, що у Вільнюсі наголошують, що ця реформа не лише дасть державі деяку економію, а й збереже довкілля. Мовляв, монети, які зникають з обігу, довкіллю шкодять. Той самий аргумент використовували і інші держави ЄС, що відмовлялися від дрібних євроцентів. Щоправда, на початковому етапі виникнуть певні складнощі, зокрема, потрібна адаптація касової та бухгалтерської систем, це вимагає інвестицій, грошей і часу. Втім, у Європі на такий крок готові піти не всі. Як мінімум 12 держав не готові до відмови від дрібних монет. Найбільш скептично ставляться до ідеї скасування дрібних монет країни Південної Європи, а саме Іспанія, Греція та на Кипрі. А більшість держав не виступають категорично ані за, ані проти цих змін.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.